Дійсно, безсимптомна гіперурикемія – це дуже, дуже складне питання, а що робити? Ну, подивіться, лікуванням гіпертонії займаються кардіологи, лікуванням подагри займаються ревматологи. Нефрологи взагалі кажуть, поки у вас у пацієнта немає зниження швидкості клубочкової фільтрації менше 30, не направляйте. І тому сьогодні кожен з нас може зіткнутися з тим, що у пацієнтів може бути підвищений рівень сечової кислоти в крові. Дехто що вважає з експертів, що це такий біохімічний феномен, але ж подивіться, в МКБ-10 серед порушень обміну пуринів і піримідинів є така градація: гіперурикемія без ознак запального артриту та подагричних вузлів і, зокрема, безсимптомна гіперурикемія, яка має свій код. Я подивилася, що в нас робиться в PubMed, це такий дуже, дуже потужний, дуже серйозний пошуковик, і ви бачите, що до 24-го року як стрімко зростає кількість публікацій за останні роки. І одна з цих публікацій – це те, що вийшло в березні цього року, подивіться, будь ласка, це зв'язок між гіперурикемією та пролонгованою летальністю, і це результати з опитувальника, і це оновлені такі результати, і бачите, до 18-го року, тобто дуже сучасні. Бачите, що приймало участь більше 38 тисяч пацієнтів, серед них були з гіперурикемією або без гіперурикемії, і виявився дозозалежний зв'язок між рівнями уратів у сироватці крові та частотою гіпертензії, це зліва, включаючи смертність від усіх причин, тобто загальну смертність посередині, і смертністю від серцево-судинних захворювань. Ну і ви бачите, що ця крива має такий U-образну криву, від певної точки смертність починає змінюватися, і було зроблено висновок, що гіперурикемія пов'язана з підвищеним ризиком розвитку артеріальної гіпертензії порівняно з негіперурикемією, і пацієнти з артеріальною гіпертензією і гіперурикемією більш схильні до смертності від цих причин і серцево-судинної смертності під час тривалого спостереження. І дуже великі такі дослідження, масштабні, бачите, було обстежено 90 тисяч пацієнтів з артеріальною гіпертензією, і був встановлений дійсно зв'язок між поширеністю гіпертонії та рівнем сечової кислоти. Тобто це взаємопов'язано, і зліва це загальна популяція, посередині це чоловіки і жінки. І ви бачите, що власне співставні криві, і така тенденція зберігається при обох статях. Серед механізмів, а якраз в більшості цих робіт якраз і намагаються якось так уточнити механізми, а як же ж сечова кислота призводить до якихось змін і серцево-судинних наслідків, зокрема. І ви бачите, що Серед цього це може бути така етапність. Спочатку це буде порушення периферичної мікроциркуляції, потім може бути така оборотна вазоконстрикція, в якій приймають участь багато чинників, і потім вже згодом є таке постійне ремоделювання, яке призводить до інтерстиціального фіброзу, депозиції колагену, інфільтрацію макрофагами і так далі, і так далі, і, зокрема, збільшення неспецифічного запалення. І отже, те, що я сьогодні сказала, перед вами цитата з рекомендацій 2018 року європейських і визначення підвищення рівня сечової кислоти є чинником ризиком встановленим, і визначення рівня сечової кислоти є рекомендованим скринінговим обстеженням усіх хворих. І це внаслідок відбулося того, що накопичуються дані, що рівень сечової кислоти є важливим прогностичним чинником при артеріальній гіпертензії через доведений зв'язок між гіперурикемією і підвищенням серцево-судинної смертності. Також все більше досліджень, які стосуються якраз визначенню ролі сечової кислоти в утворенні атеромної бляшки, і якраз вважається, що запалення, посилене сечовою кислотою через активацію інфламасом або кількох запальних сигнальних шляхів, сприяє розвитку атеросклерозу на кожному атерогенному етапу. І хочу вам показати найновіше дослідження, яке також було надруковано в цьому році. Дослідники зробили от що. Вони взяли показник, який вважається таким малозастосованим, але дуже інформативним. Справа червоним – це співвідношення рівня сечової кислоти і ліпопротеїдів високої щільності. Це англійська абревіатура, я вже її не перекладала, бо це якраз ну, складно, але ж це UHR – це якраз оцей показник. І ще одне те, що сюди були включені пацієнти, які перенесли гострий коронарний синдром і реваскуляризацію, і в них зробили методом оптичної когерентної томографії, якраз і визначали в судині, в якій відбувалася бляшка, якраз і відбувалося сканування оцієї бляшки, і це приклади, як це виглядало в дослідженнях. І що відбулося? Зліва посередині і справа це результати. Блакитна – це рівень ліпідів низької щільності, і червоний якраз оцей показник співвідношення. І було показано, що відсоток нестабільних бляшок, включаючи розриви, ерозії та тромби, був більшим у підгрупі з високим цим показником проти визнаного такого показника, як ліпопротеїди низької щільності. Тобто він навіть більш інформативний, ніж ліпіди низької площі. І зліва це якраз при розриву бляшки, посередині це ерозія і справа при тромбозі судини внаслідок розриву цієї бляшки. І автори роблять висновок, що підвищений рівень цього показника був незалежно пов'язаний із частотою виникнення нестабільних бляшок, і цей показник є простим і легко застосовуваним параметром для виявлення нестабільних бляшок у пацієнтів з гострим коронарним синдромом. І ще одне дослідження, воно якраз повторює те, що я сказала, але ще хочу вам показати кількість. Бачите, що це когортне дослідження, яке включало більше мільйона пацієнтів, метааналіз 32 рандомізованих клінічних досліджень. І було також доведено, що існує позитивний дозозалежний зв'язок між рівнем сечової кислоти та ризиком серцево-судинної смерті. Ще один із метааналізів, який включав 17 досліджень та 7 проспективних когортних досліджень, показав, що зі збільшенням рівня гіперурикемії збільшуються дуже істотно як великі серцево-судинні події, так і всі серцево-судинні події. І ці всі великі серцево-судинні події, ну, це MACE, те, що у нас є в англомовній літературі, які включали серцево-судинну смерть, нефатальний інфаркт і нефатальний інсульт. І ще одне дослідження хочу вам показати, щоб ви звернули увагу на тривалість цього дослідження. Це в середньому 17,5 років, і ризик смерті від усіх причин був більш виражений серед жінок. І тут якраз в червоній рамочці показано, при яких рівнях сечової кислоти був найбільший ризик, пов'язаний із загальною смертністю таких пацієнтів. І щодо, звичайно, ми повинні визначитися, а що в нас є норма. Норма є різна, в різних рекомендаціях вона є різна. І взагалі наприкінці століття, на початку цього століття була норма 7 мг, або ми помножимо на 6, тобто 320 для чоловіків і 420 для чоловіків і 360 для жінок. І в залежності від досліджень, які проводилися, такий відрізний рівень, на який орієнтувалися, був різний. Наприклад, для судинно-серцевої смертності це був 5,6, для інфаркту міокарда трохи більше. Мета цієї якраз картинки в тому, що залежить від різних ситуацій, норма може бути мінятися, і що важливо, що для загальної смертності це рівень 4,7, нижче якого вже загальна смертність збільшується. І справа, бачите, коли поділили в залежності від 4,7 більше або менше, криві виживання дуже суттєво розходяться.
І хочу вам нагадати, що вже давно відомо, що підвищення рівня сечової кислоти на 1 мг на декалітр – це збільшення щорічного скоригованого ризику смертності на 12%. І одна з останніх публікацій, це минулорічна публікація, де якраз була спроба якраз оцінити, а що ми сьогодні маємо серед останніх досліджень різноманітних захворювань, які пов'язані з сечовою кислотою. І бачите, блакитні лінії вказують на високий ступінь встановлених стосунків, світло-блакитні лінії свідчать про те, що стосунки ще чітко не встановлені, і яке така потужна палітра взаємозв'язку і значення сечової кислоти для абсолютно різних серцево-судинних і несерцево-судинних захворювань. Отже, те, що сьогодні запитувала Марина Миколаївна, а що робити при виявленні гіперурикемії? Хоча гіперурикемія може розвинутися при багатьох клінічних захворюваннях, найчастіше це лише лабораторна знахідка. І високий рівень сироватки більше 420 мікромоль на літр або 7 мг на декалітр повинен направити лікаря на пошук можливої скоригованої причини зловживання алкоголем та різними лікарськими засобами, метаболічні порушення або злоякісні новоутворення, і тоді вже розбиратися, що робити далі. Найбільш важливим аспектом в лікуванні гіперурикемії є корекція чинників способу життя, ожиріння, гіпертонія та порушення ліпідного обміну, які можуть сприяти розвитку гіперурикемії та призвести до ускладнень, що впливають на прогноз. Я хочу вам сказати, що в мене є пацієнтка такого старшого віку, 80+, і коли вона в черговий раз прийшла до мене, ми її госпіталізували, і при виписці ми знайшли в неї таку, ну, досить суттєву гіперурикемію, і ми почали розбиратися. Я знаю, що ця пацієнтка не має ожиріння, ніяк не зловживає якимось там шкідливими харчовими продуктами. І потім з'ясувалося, коли ми вже докопалися, що вона має город, і на цьому городі росте шпинат, і вона дуже його любить. Тому якраз треба докопатися, а що може бути причиною такої гіперурикемії. І щодо алкоголю, я хочу сказати, що серед алкогольних напоїв, власне, пиво якраз саме шкідливе з точки зору впливу на сечову кислоту. І так, для нас якраз цікаво, а які антигіпертензивні препарати можуть впливати на рівень сечової кислоти. Ну, метааналіз показав, що дійсно загалом діуретики як групи, як класи препаратів та бета-блокатори якраз мають достовірний вплив на збільшення рівня сечової кислоти, але ж я підкреслюю, це як групи, як класи препаратів. І дослідження є, яке досить старе, 12 років тому, але ж якраз воно було довготривало і показало, що будь-які Діуретики, якщо вони приймаються досить довго, то вони підвищують рівень сечової кислоти. Але ж давайте розберемося. Ми знаємо, що є тіазидні, тіазидоподібні, і я хочу звернути вашу увагу на такий дуже часто препарат, який призначається, це індапамід. І ось що було виявлено, що якщо ви даєте пацієнту цей препарат кожен день, то, зокрема, у пацієнтів з цукровим діабетом збільшується рівень сечової кислоти при дозі 1 мг. А якщо ви його даєте через день, то тоді вже рівень сечової кислоти не збільшується. І я хочу зазначити, що справа не в тім, щоб не давати ці препарати, але ж, якщо ви призначаєте такі препарати, ви знаєте, що вони можуть підвищувати рівень сечової кислоти, і тому концентрація сечової кислоти повинна контролюватися при лікуванні, зокрема, індапамідом. Дуже потужні зараз дослідження йдуть паралельно і визначаються гени, і ви бачите, що дійсно є поліморфізм генів, який може підвищувати ризик розвитку подагри внаслідок гіперурикемії і запускати ці процеси. Є ще такий statement, який стосується, власне, гіперурикемії і подагри. І знову ж таки при лікуванні індапамідом 1,25 в день рівень збільшується в середньому на 41 мікромоль. Тобто тут є вже цифри, які ви можете розрахувати при тому, якщо ви, основна думка яка, при тому, як перед тим, як ви призначаєте індапамід, просто ви вимірюєте рівень сечової кислоти і бачите, якщо ви призначите, наскільки він, який в нього є резерв для того, щоб не перевищувати норму. Тому що якщо буде перевищена норма, то явно подагра може прогресувати у таких пацієнтів, які отримують індапамід. Щодо стосовно хлорталідону, було дослідження, яке показало, що це не такий вже і класний з точки зору впливу на побічні ефекти препарати. Ви бачите, зокрема, він дуже, дуже потужно знижує калій сироватки, і також це треба мати на увазі, коли ви призначаєте такі препарати. Щодо порівняння, подивіться, будь ласка, петльові діуретики, торасемід порівняно з індапамідом, він не підвищує рівень сечової кислоти, на відміну від індапаміду. І вважається, що торасемід в субдіуретичних дозах, тобто в дозі 2,5-5 мг, є метаболічно нейтральним. І хочу вам показати таке порівняльне дослідження. Екскреція урат-іона, яка опосередкована білком МРП4 проксимальних канальців, що ви бачите, що торасемід майже дотягує до своєї профілактичної дії щодо не збільшення сечової кислоти і майже дотягує до урикозуричної дії до алопуринола. І так, ключові моменти, які ми повинні враховувати при призначенні діуретиків у пацієнтів з безсимптомною гіперурикемією, це те, що перед призначенням діуретиків потрібно визначити рівень сечової кислоти. І збільшення її концентрації, яке ми маємо на діуретиках, може бути відмінено протягом декількох днів після початку лікування. І ризик розвитку подагри при використанні діуретиків залежить від дози препарату, а також від поліморфізму генів. Бета-блокатори. Ну, ми знаємо, що бета-блокатори не є однорідним класом, і небіволол якраз це бета-блокатор третього покоління, який має вазодилатуючі властивості. І одна з таких сучасних робіт, це був такий ж дуже потужний аналіз, який підтвердив, що небіволол, ви бачите, може бути корисним на будь-якому етапі серцево-судинного континууму, і підтверджена дія небівололу як антиоксиданта в терапії артеріальної гіпертензії. На відміну від бісопролола, який там червона, очерчена червона рамочка, ви бачите, що якраз при лікуванні бісопрололом достовірно підвищується рівень сечової кислоти через 3 місяці лікування. Щодо сартанів. Сартани, власне, не збільшують рівень сечової кислоти. Почалося все з лозартана, але ж було цікаве дослідження, яке порівнювало більшість сартанів без лозартану. І ви бачите, що такий дуже сьогодні розповсюджений і дуже такий популярний сартан, як вальсартан, він не підвищує рівень сечової кислоти. І коли відібрали групу, в яких була дуже значна гіперурикемія, тобто 9 і більше міліграм на декалітр, через 3 місяці, ви бачите, що дійсно можна вважати, що це такий клас-ефект, тому що всі сартани не підвищували рівень сечової кислоти, і тому, зокрема, вальсартан також знижував цей рівень і був безпечним в цьому плані. І тому, якщо ми сьогодні розглядаємо лікування артеріальної гіпертензії, то ми якраз повинні давати перевагу, а зокрема у пацієнтів з метаболічним синдромом, з підвищенням рівнем сечової кислоти, то за основу ми беремо фіксовану комбінацію. І як приклад я можу сьогодні рекомендувати комбісарт, який це вітчизняний препарат, який зроблений за всіма правилами GMP, які проводяться в цій компанії по дослідженню і створенню цих препаратів. Комбісарт – це комбінація Вальсартана і амлодипіна 5,160 і 10,160. І якщо потрібна потрійна комбінація, то також ми до цієї комбінації додаємо гідрохлортіазид, і в нас виходить Комбісарт H. Я хочу сказати, що компанія, яка виробляє ці препарати, якраз вона, на відміну від багатьох, має свої постмаркетингові власні дослідження. І одне з них перед вами, яке проводилося Юрієм Миколайовичем Сиренко в 2018 році. Бачите, який такий розмаїтий дизайн і дуже багато таких от кроків. І хочу вам показати, що це дослідження мало два етапи. І дивіться, що в нас вийшло. Ті, які приймали Комбісарт, це ефективність 77%, і Комбісарт H – це більше, ніж 95%. І це дуже-дуже гарний результат, що свідчить про ефективність цих препаратів. Отже, ключові моменти ведення пацієнтів з безсимптомною гіперурикемією. Вимір рівня сечової кислоти у сироватці крові рекомендується як частина рутинного обстеження. При збільшенні концентрації більше 360 для підтвердження рекомендується повторити визначення, але ж дивіться, в тій же ж лабораторії, бо ми знаємо, як можуть лабораторії відрізнятися одна від інших. І при стійкому високому рівні, я підкреслюю, при стійкому, неодноразовому, більше 420 мікромоль на літр, визначити можливі причини і при підтвердженні безсимптомної гіперурикемії більше 400 направити пацієнта до ревматолога, тому що ревматолог вже визначає, чи є подагра, а подагра – це якраз царина, якою займаються ревматологи. Отже, рекомендації Європейської ліги ревматологічної – це рівень сироваткової сечової кислоти менше, ніж 6 мг на декалітр. І я хочу сказати, що в нас сьогодні два є препарати, якими ми допомагаємо пацієнтам з гіперурикемією, з подагрою, це алопуринол і фебуксостат. Фебуксостат – це якраз дуже сучасний новітній препарат, який має переваги перед алопуринолом. І коли з'являється новий препарат, то він досліджується. І перед вами такий об'єднаний аналіз трьох досліджень, в яких порівнювали безпосередньо фебуксостат і алопуринол. І ви бачите, що число пацієнтів, в яких досягався якраз цільовий рівень 6 мг на декалітр при заключному візиті, набагато достовірно вищий, ніж у пацієнтів, які приймали алопуринол. І одне з таких дуже цікавих досліджень, це було дослідження ФРІД, яка якраз визначала первинна кінцева точка – це смерть від усіх причин, цереброваскулярні хвороби, нефатальна ішемічна хвороба серця, серцево-судинні Серцева недостатність, що вимагає госпіталізації СН, фібриляція передсердь, погіршення функції нирок. І це були пацієнти більше тисячі, які мали гіперурикемію. І зелене – це група фебуксостата, і якраз ви бачите, що виникнення цієї первинної кінцевої точки достовірно було рідше і було частіше в тих, які приймали не фебуксостат, і взагалі це були пацієнти, які приймали алопуринол. І автори роблять висновок, що зниження рівня сечової кислоти за допомогою фебуксостату забезпечує профілактику церебральних, серцево-судинних та ниркових подій у пацієнтів з гіперурикемією. А потім був зроблений, ви бачите, що дослідження Freedom це було десь 3 роки, і потім вже ще пацієнти, був такий зроблений post-hoc аналіз, більше, який тривав, пацієнти лікувалися більше 6,5 років, ті ж самі пацієнти. І ви бачите, що у пацієнтів з безсимптомною гіперурикемією без подагри були виявлені якраз виділені пацієнти, які були без подагри, тому що це питання було не закрите в дослідженнях на сьогодні. І було показано, що фебуксостат знижує ризик розвитку або посилення макроальбумінурії. Це дуже важливо, що дійсно фебуксостат є препаратом, який захищає нирки від ураження. І ще одне дослідження, яке показало, що у пацієнтів, які приймали або фебуксостат, або алопуринол, були якраз співставні по відношенню несприятливих серцево-судинних подій. І навіть по мірі дослідження, ви бачите, криві починають розходитися, і зверху це первинна точка, і знизу картинка це якраз зменшення загальної смертності у тих пацієнтів, які приймали фебуксостат. І було сказано авторами, що фебуксостат не поступається терапії алопуринолом щодо первинної серцево-судинної кінцевої точки, і його тривале застосування не пов'язане з підвищенням ризиком смерті або серйозних побічних ефектів порівняно з алопуринолом. Тобто сьогодні оцими дослідженнями крапка вже ставиться в плані того, що фебуксостат абсолютно безпечний препарат в плані незбільшення серцево-судинної і загальної смертності. Що ж нам кажуть рекомендації? Ви бачите, що вони відрізняються, і внизу асимптомна гіперурикемія якраз або зовсім промовчується, або не рекомендована в рекомендаціях. І уратзнижуюча терапія, фебуксостат якраз всюди призначається або якщо алопуринол не переноситься, або вважає лікар як першу лінію для того, щоб зменшити кількість побічних ефектів. І сьогодні алопуринол відзначений в якості терапії першої лінії для зниження рівня сечової кислоти в рекомендаціях, але комітет NICE, це англійська комітет, який працює і визначає, пише рекомендації в Британії, комітет NICE в 2022 році на підставі аналізу наявних даних дійшов висновку, що фебуксостат є більш ефективним, ніж алопуринол щодо зменшення кількості епізодів загострень та зниження рівня уратів у сироватці крові. І сьогодні ви бачите те, що ми вже проговорювали, якщо це пацієнти з подагрою, то ціль – це менше, ніж 360, і пацієнти, які мають тофуси або хронічний подагричний артрит, або з частими нападами попри рівні менше, ніж 360, їм рекомендовано зменшувати менше 5 мг на децилітр. Сьогодні я хочу якраз представити вам препарат, це фебуксостат, Подафеб. Це єдиний фебуксостат на ринку України, для якого і виробник повного циклу, і заявник є українською компанією. Я вже казала, що ця компанія працює за всіма правилами GMP. Подафеб має біоеквівалентність з оригінальним препаратом, і Подафеб має оптимальне співвідношення ціна-якість, а це дуже важливо, тому що ми знаємо, що в американських рекомендаціях завжди якраз ціна-якість враховується, і існують рекомендації в Всесвітньої охорони здоров'я з лікування артеріальної гіпертензії, де ранжується від можливості фінансових пацієнта. І тому це дуже-дуже важливо, що Подафеб має оптимальне співвідношення ціна-якість. І питання, чи повинні лікарі проводити обов'язковий скринінг хворих з гіперурикемією або діагнозом подагри на наявність супутніх захворювань і чинників ризику розвитку серцево-судинних захворювань. Так, це рекомендується і це має рівень доказовості перший, тобто на вищий рівень доказовості. Отже, шановні колеги, гіперурикемія асоціюється з більшим ризиком виникнення серцево-судинних захворювань, але немає чітких доказів, отриманих в рандомізованих дослідженнях, які б продемонстрували, що зниження рівню сечової кислоти призводить до покращення прогнозу. Рутинне медикаментозне лікування асимптомної гіперурикемії не є рекомендованим, і артеріальна гіпертензія у пацієнтів з гіперурикемією має лікуватися за загальними принципами з урахуванням необхідності контролю рівня сечової кислоти. Уйдите з екрану, пожалуйста. І ще. Європейські рекомендації не визначають, що робити, але ж японські рекомендації перед вами якраз ті, які мають такий алгоритм. І якщо подивитися на цю картинку, то тут є декілька моментів. По-перше, критичним є спочатку рівень 8, потім є критичним, тобто cut-off рівень 9, і Вони вважають, що все ж таки гіперурикемію треба лікувати у пацієнтів, які є супутні захворювання, тобто важка артеріальна гіпертензія, є ішемічна хвороба серця або ураження нирок. І останній мій слайд, я хочу вам якраз продемонструвати переваги. Перед вами інструкція алопуринолу зліва і справа інструкцію по дафебу, про який ми сьогодні говорили. І подивіться, будь ласка, що стосується алопуринолу. Інгібітор АПФ: повідомляється про підвищений ризик виникнення гіперчутливості при застосуванні алопуринолу з інгібіторами АПФ, особливо при порушенні функції нирок. З каптоприлом, щодо каптоприлу, одночасне застосування алопуринолу та каптоприлу може підвищити ризик шкірних реакцій, особливо при хронічних захворюваннях нирок. І стосовно діуретиків, одночасне застосування алопуринолу та фуросеміду, а це дуже частий препарат, який ми, зокрема, при набряковому синдрому, при серцевій недостатності даємо пацієнтам, може підвищити концентрацію уратів та оксипуринолу в плазмі крові. І повідомлялося про підвищений ризик виникнення гіперчутливості при застосуванні алопуринолу з діуретиками, зокрема з тіазидами, особливо при порушенні функції нирок. І що стосується подафебу. Фебуксостат можна одночасно застосовувати з колхіцином або індометацином без зміни дози препаратів. Також не потрібно змінювати дозу фебуксостату при одночасному застосуванні з гідрохлортіазидом. Пацієнти літнього віку не потрібна корекція дозу. І якраз дуже важливо ниркова недостатність. У пацієнтів з тяжким порушенням функції нирок, тобто кліренс креатиніну менше 30, ефективність та безпеку лікарського засобу вивчено недостатньо. Але ж те, що стосується більше 30, зокрема до 45 і далі, пацієнтів з порушенням функції нирок легкого або помірного ступеня корекція дози не потрібна. Те, що до 30, ми маємо абсолютно без яких обмежень давати фебуксостат і, зокрема,